Ну що, хочу показати вам те, що я купив для свого автомобіля, але і не тільки для автомобіля. Але інструмент потрібен завжди. Тому давайте пробіжимось трошки. Ключ для зняття колес, різні види плоскогубців. От такі. От така вставочка в підлокотник для мелочі з ковриком резиновим. Воздушний фільтр двигуна, масляний фільтр двигуна. От такий от. Це набор вже під мою машину, під Ford Explorer лампочок салона і заднього ходу. Це от такі накладки у вигляді американського флагу замість Ford. У мене була проблема з АБС, зараз вона зникла. Тому, ну, я перед цим замовив сенсор АБС передній. Ну, подивимось, може, пригодиться. Це електродвигун дзеркала правого. Не працює, казав. Фільтр салону. Такий от. Зняття приспособи для зняття фільтра масляного. Пробка на бензобак. Набор склоочисників передні і задні. От такий от набор інструменту для зняття всіх пластикових деталей. Два фонарика такі прикольні. В різних положеннях світяться. Ось такий набор інструменту з головками з усіма. І такий от цікавий масляний поддон. Він плоский. Бачите, 11,4 літра туди поміщається масло. Пробочки закручуються і все, можна отак от, як автомобіль стоїть, і поміняти масло. Головне туди наблизитись чи залізти під низ. <laughs> Скажімо так. Ну, подивимось, зніму бампер, буде більше доступу. Подивлюся, що, як. І тоді буду міняти. Кажу, ніколи до цього не міняв нічого в автомобілях. Щось робив, лампочки міняв, щось колеса розбирав таке. Дзеркала міг поставити, просто защолкнути, поміняти. Але електродвигун ще не ставив, масло ще не міняв, тому це буде вперше. Ну, подивимось, що буде. В общем, кому цікаво, стежте за моїм преобразуванням мого автомобіля. Дякую. Пока.